І так, друзі, всіх вітаю на каналі Proigrulki. Сьогодні ми знову повертаємось до Axie Infinity. І сьогодні ми будемо займатися брідінгом наших аксей з ціллю отримати більш вдалий набір карточок, тобто більш вдалий набір якихось черт. Для цього я купив собі ось такого меха. Що мені від нього потрібно? Мені від нього потрібні його очі. Мені в мою тіму не вистачає очей, тому я купив його майже з тим самим набором черт, які мені, ну, типу, от самі топові, що мені треба. І ось ці очі, яких в мене ще не було. Хочу я вам показати таку штуку, як breeding simulator. Ось є такий Axie Tech breeding simulator. Сюди ми додаємо номер нашої аксі. Її можна подивитися ось тут. Якщо тут Аксіка вже переназвали, так, і номера тут вже не бачно, то завжди він є в адресі URL, типу отут. Можна його скопіювати, сюди вставити і подивитися, що буде, коли ми будемо брідити наших двох аксей. А так, з цією я вже передумав, тож 0,6 приберемо. От, я хочу брідити з цією своєю аксією. Вона в мене вже є, вона в мене в команді, я її граю. І вона дуже непогано підходить якраз для брідінга з цим моїм новим мехом. І так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо їх гени. Тобто є ось набор, який на ньому, а є ще гени від його батьків. І ці гени також впливають на відсоток шансу, з яким з'явиться та чи інша черта. Тож, коли ми закидаємо в breed симулятор, він нам одразу показує сумарний відсоток від всіх генів, які є на наших двох аксях. І ми його бачимо ось тут. Дуже зручно по рейтингу одразу розфільтровано. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що наші очі тут з найвищим відсотком, як ми і хочемо, але він насправді не такий вже й великий, 46 всього, тобто може прокнути купа всякої дряні тут. Але ну тут не те, щоб дрянь, тут непогані очі, але дуже хочеться ось ці. <laughs> От. Ну і далі ми бачимо, що в цілому все, що нам потрібно, стає зверху. Ну, брідінг — це завжди лотерея, скажімо так, якщо ви не брідите прям однакових однакових аксей з однаковими генами, але таке знайти зараз дуже важко і коштувати це буде дуже дорого. Тож, давайте повернемось безпосередньо до самого брідінгу. Заходимо, наприклад, да, от в інвентар, беремо нашу аксю, жмемо breed.
Обираємо, з ким ми хочемо брідити. Бачимо, так, нам для цього потрібно SLP. Коли 0 і 0, тобто перший раз в них ми їх брідимо, SLP 1800. З кожним брідінгом кількість SLP потрібної на брідінг буде зростати, тобто кожний наступний брідінг буде дорожчий. А також треба заплатити комісію 0,5 Axie токена. SLP заробляються безпосередньо в Axie Originals чи в Axie Classic. Ну, здається, ну, в Origins точно заробляються, насчет Classic не впевнений. А Axie токени заробляються також в будь-якій грі Axie, і здебільшого в Axie Homeland це ферма. І так, убедились, що в нас є потрібна кількість на комісію Axie токена, тобто половина 0,5 і 1800 SLP. Let's breed. Confirm. Завжди перевіряйте все-таки, що пише вам ваш гаманець. О! Та-да-да-дам! Є. Так, the egg will be delivered to you soon. Тобто яйце скоро до вас прибуде. Go to activities. Ага, тут ми бачимо. А навіщо нам до activities, якщо тут не пише про breeding? Може, ще не оновилося. Так, ну я впевнений, що яйце вже є, бо в мене, от я бачу, вже 33 аксі написано. Але воно повинно бути в самому кінці. О! От наше рожеве мех яєчко. Тобто, що буде, чи пташка, чи мех, ми не знаємо, але ми бачимо от батьків і бачимо, собственно, яєчко. А тепер нам треба подивитися ось тут його прогрес зростання. Тобто його не можна одразу відкрити. Нам треба почекати, здається, 5 днів, і через 5 днів воно вилупиться. Ну, тож будемо чекати. До зустрічі! А ви не забувайте підписуватися на канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Сподіваюсь, ви ще сюди повернетесь. Донатьте, будь ласка, на ЗСУ. Бережіть себе. До побачення.